Ваша реакція на розслідування НАБУ щодо питань корупції в енергетиці. Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Знаєте, дуже пізно почали це все розкопувати, тому що чотири роки війни, стільки жертв і стільки е, подій, які хочеться не те, що плакати, ридати, ревіти взагалі. Те, що зараз відбувається, це, ну це, знаєте, як в серце ножем. Не може бути країна успішною, коли стільки біди навколо, а, вибачте, свині біля корита сидять і не можуть наїстися. От моя така думка. Тому, якщо вдасться в цій країні вичистити це все багно, це слава Господу, Богу і, і Всевишньому. Але треба працювати над цим всім.
Якщо це правда, то, ну, звісно ж, негативне в мене ставлення.
Ну, я скажу, що це дуже добре, що вони так розслідують. Але саме головне, щоб дійшло до завершення, воно щоб був результат, розумієте? Я за, я за НАБУ.
Біда в країні, війна. Замість того, щоб допомагати війську, таке, то це дуже просто, ну, за всі рамки виходить. Це я навіть не можу слів знайти. Це негативно, це потрібно цю корупцію викорінювати.
Бачите, в цей час наші діти гинуть, воїни гинуть. В нашій родині теж воює багато, їх семеро. Слухайте, це обідно, що влада не думає про Україну, не думає про нас. Це про... Я просто переживаю за цих внуків, в якій країні вони будуть жити. Це, розумієте, це страшно.
Звичайно, що це ненормально в такий час, але ж якщо у нас така держава, і, і це ж не, не один випадок, це зараз, що в Рівному візьміть, що <laughs> в Києві, що по всій Україні. Це. Ну, такі ми люди, видно. Не всі, але є найкращі.
Хочемо бачити результатів, щоб вони були позитивними для людей. В своїй країні жити, їсти, дихати всім свіжим повітрям, пити свіжу водичку, купатися, відпочивати і красти. Все, більше не можу нічого сказати, бо дуже недобрі слова підуть.
Моя реакція була негативною на це все. Це все дуже засмучує, насправді, такі події в Україні під час війни.
Звісно, що негативна реакція в мене самої, чоловік зараз на фронті. Ну, обурює, дуже обурює ця несправедливість. Одні ворують в промислових масштабах, а інші гинуть.
Це все очікувано було. Все ми знали, що воно відробляється, так що вже люди звикли до цього і реакції там особливої такої не було. Ми знаємо, яка влада, такі і дії. Це все, що я можу вам сказати.
Шокована. Не очікувала, що буде така ситуація. Але реальність інша, на жаль.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.